Дивити ті питання. Вчора ми до дев'яти часов вечора засідали, рішали, як зберегти робочі місця, не, не дати скоротити нас тут, як зберегти ту мізерну зарплату працівникам виконкому, адже тут кажуть, що тут взятки дають. Зарплата в людей в середньому тисячу двісті, хай надбавки ті йдуть, хай дві виходить. Все. Багато це чи ні? В сучасних цінах. Це знущання з тих ста двадцяти людей, там є категорія, які заступники чуть більше мають, а остальні мізерно. Так от ми колдуємо над тим, засідає фракція і думає, як би хоч це нещасне зберегти під час кризи. Ви бачите, двадцять два мільйона вісімсот тридцять тисяч бюджет скоротили. І ми шукаємо виход. Як, що знайти? А нам тут заявляють, що ми чуть не продаємо Україну. Шановні, не продавайте свою душу в першу чергу чортам. Дякую.
Можна?